Аномально теплому квітню можуть загрожувати зливи, грози і шквали. В кінці цього тижня дощі накриють частину країни. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 11 квітня, по всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Опадів в цей день не передбачається, тому можна насолоджуватися теплими та сонячними днями. Також в цей день трішки буде вітряно, але без поривів. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 11 квітня, то будуть літні показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 24, а вночі буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 20 до плюс 24, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 12 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 28, а вночі від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 20 до плюс 27, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 21 до плюс 26 вдень і від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 11 квітня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!